Десь між Ужгородом та Мукачевим колись простягався кордон Трансильванського князівства, яким в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях правили князі Ракоці. Найбільшу славу роду приніс Ференц Другий Ракоці. Його вважають національним героєм Угорщини і вкрай рідко згадують, що народився він у Словаччині, куди ми вже мандруємо у комфортабельному автобусі компанії «Баварія Тур». Республіка Словаччина – держава у Східній Європі, межує з Угорщиною, Австрією, Чеською Республікою, Польщею та Україною. Площа сорок дев'ять тисяч квадратних кілометрів, населення чотири з половиною мільйони чоловік. Столиця Братислава. Валюта євро, відстань від Києва тисяча триста сорок кілометрів. Зимові вулиці майже безлюдні, але привітні до туристів безліччю кав'ярень та ресторанів. Старе місто спокійне та ошатне, як і годиться хранителю багатовікової історії. Кожна будівля тут береже таємниці якого-небудь знатного європейського роду. Ми перед будинком, що належав відомому князю Ференцу Другому Ракоці. Але нині будівлю впізнають радше як резиденцію Словацького технічного музею, заснованого ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
V Slovenskom technickom múzeu sa nachádza štrnásť expozícií.
У Словацькому технічному музеї чотирнадцять експозицій.
Najhlavnejších je expozícia z metalurgie, to znamená, že dokumentujeme vývoj hutníctva v celosvetovom meradle, ale s hlavným dôrazom na hutnícke tradície na Slovensku.
За час його існування були зібрані близько п'ятнадцяти тисяч предметів, які розповідають про історію гірської, ковальської, столярної справи, будівництва, електротехніки, фізики, хімії, фото і кіномистецтва, геодезії, картографії, астрономії та інших наук.
Slovensko patrilo v minulosti k veľmi bohatým krajinám, kde boli bohaté.
Експонати для музею збирали по всій країні. Наприклад, ось ця бронзова красуня – ніщо інше, як димар у каміні. А цей дзвін і досі може використовуватись за призначенням, але достеменно невідомо, де саме він служив раніше. Петер водить екскурсії по музею вже багато років. Бідкається, що відвідувачів усе менше. Каже, найбільше приходить школярів, іноді бувають туристи, а от серед місцевого населення вони вже не популярні. Хоча, каже, йому є чим здивувати допитливих.
Нас привели до родзинки музею. Найціннішим експонатом вважають тут оці бронзові двері.
Tieto dvere pochádzajú z Krasnohorského podhradia, blízkosti mesta Rožňava.
Ці двері вели до винного погребу, тому тут зображені мотиви грецької міфології.
Boli to dvere do vinnej pivnice. Preto máme tu aj takýto motív v podstate gréckej, gréckej mytológie.
Ось тут були втрачені елементи. Двері важать шістсот кілограмів і зроблені з єдиного шматка металу.
To boli dvaja pastiery, ktorí sú, ktorí chýbajú už dávno, ale pozoruhodnosťou je to, že tieto dve dvere vážia okolo šesťsto kilogramov, sú vyrobené z jedného kusu.
Це робота невідомого італійського майстра. Технологія виготовлення фігур надто складна. Спочатку була зроблена форма з воску та посипана піском.
Pochádzajú z roku tisícpäťstoosemdesiat od neznámeho talianskeho chlapca.
Потім туди залили метал і відтворили картину у бронзі.
У будівлі музею ми не знайшли нічого, що нагадувало б про життя видатного полководця, окрім старих мовчазних стін. Тому вирушаємо далі на пошуки історії. Тут у Кошиці є ще один будинок Ференца другого Ракоці. Це точна копія маєтку, в якому мешкав князь у турецькому засланні. У цій відтвореній будівлі на Гринчарській вулиці з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року працює меморіальний будинок Ракоці, так званий Родошто. Це копія будинку з турецького містечка Родошто, де проживав у вигнанні ватажок повстанців Ференц другий Ракоці. Ференц другий народився в селі Борщі Кошицького краю, в сім'ї наслідного правителя Трансильванії Ференца першого Ракоці та Ілони Зріні. Батько Ференца помер, коли той був ще немовлям, залишивши його спадкоємцем трансильванського престолу.
Zase zbrane dobové, takže to je také dôležité ohľadom toho.
Непримиренна ворожнеча до австрійського дому була сімейною традицією роду Ракоці, але Ференца другого у Відні вважали своєю людиною.
V druhej miestnosti máme zase výstavu o znovu pochovania.
Він отримав європейську освіту і гучний титул імперського князя, одружився з герцогинею Амалією Гессен, німецькою принцесою.
V roku tisíc, znovu pochovanie bolo dvadsiateho deviateho októbra tisíc deväťsto šesť v Košiciach a je pochovaný zase dole v
Це все мало великі політичні наслідки, але їх усі Ференц витратив лише на визвольну національну боротьбу.
У тисяча сімсот третьому Ракоці вручив повсталим селянам прапор, на якому було написано «За вітчизну і свободу з Богом» і закликав до збройної боротьби проти Габсбургів.
sedemnásteho storočia. Takže vidieť, že nie sú rovnomerné veci, sú vyznačené tie miesta ktoré sú spájané s menom Rákóczi.
Так почалася визвольна війна проти Австрії, яка тривала понад вісім років.
Pôvodné zase zbrane dobové, takže to je také dôležité. Tu sú tiež pôvodné veci, čo vtedy používali, respektíve na čo to niesli.
У тисяча сімсот одинадцятому боротьбу за незалежність програли. Ракоці емігрував до Росії, потім до Франції, а згодом до Туреччини, де й помер у тисяча сімсот тридцять п'ятому році.
A vence, tie plášte na koni pod Rákócziho.
У заповіті він попросив поховати його на батьківщині, проте сталося це майже через двісті років.
Takže v podstate tie, a toto
Прах національного героя на вулицях Кошице зустрічали тисячі співвітчизників. Такої шани не був удостоєний жоден із правителів колишнього Угорського королівства. Під час процесії натовпом поширилася чутка, ніби серце героя залишилося у Франції. Понад сто років прах знаходиться в герметичному саркофазі, що зберігається в родовій гробниці в соборі Святої Єлізавети на головній площі міста Кошице. Ліворуч від головного вівтаря в добудованій підземній частині храму і знаходиться гробниця Ференца другого Ракоці, а поруч ще три з рештками його поплічників.
Sú tu štyri sarkofágy. V prvom sarkofágu sú pozostatky hmotného Františka Mikuláša, ktorý zomrel v roku tisíc sedemstotridsaťpäť.
Тут стоїть чотири саркофага. Ось у цьому лежать тілесні останки Ференца другого Ракоці, його матері і сина Йозефа. У другому граф Антон Ентергазі, третьому придворний Мікулаш Шібрік, а в четвертому Мікулаш Берчені з дружиною Христиною Чакі.
Bol Tato Rákóczi, ktorý zomrel v roku tisícsedemstodvadsaťdva. A v poslednom sarkofágu sú pozostatky Berčenyho Mikuláš Kopce Matra Tata Patra Ohon s korunou škotom.
Гробниця Ференца увінчана родовим гербом із символічним зображенням фамільних цінностей, а ще багато строкатих вінків.
Arpádovská časť v sedmom.
Стіни храму також розповідають про життя народного героя. Ці фрески нещодавно реставрували, і тепер пані Марта залюбки коментує їх відвідувачам.
Na freske je život Františka Rákócziho druhého od narodenia až po smrť.
Тут у вигляді сходів зображене життя Ференца другого Ракоці від народження до смерті.
Narodil sa v Horšíku v Trebišove dvadsiateho siedmeho marca tisíc šesťstosedemdesiatšesť a zomrel v Turecku v exíle v Rodošte ôsmeho apríla tisíc sedemstotridsaťpäť pred dvestoosemdesiatimi rokmi.
Ось його мати Ілона Зріні. Вона овдовіла і тримає Ференца, якому лише шість місяців. Далі він у підлітковому віці, а вже у двадцять сім років він седьмоградський князь на чолі повстання проти Габсбургів. В тридцять п'ять заслання до Туреччини, сум за вітчизною та смерть і нарешті перепоховання.
Na freske je jeho matka Helena Zrínska.
Коли потрапляєш у Словаччину, закохуєшся в неї з перших кроків. Краса поєднання гір і долин зачаровує і виникає невимушена думка. Тут не вистачає лише моря. А воно, виявляється, є. Ліптовська Мара – новостворене водосховище на території Жилинського краю в північній Словаччині, що неподалік від міста Ліптовський Мікулаш. Водосховище затопило дев'ять сіл, шосе і залізничну гілку. І все це заради боротьби з повенями і збільшення виробництва електроенергії. Водойму вважають однією з найбільших в країні. Тут люблять відпочивати і місцеві, і туристи.
В Словаччині є гори, але я хочу вам зараз показати і Словацьке море. Це є Ліптовське море, одне з найбільших на території Словаччини штучних водосховищ. п'ятнадцять кілометрів від цього водосховища є курорт Ясне, який знаходиться на території Татранського національного природного парку, який вважається одним з найкращих на території Східної Європи.
У Ліптовському регіоні знаходиться безліч гарячих мінеральних джерел, курортів і санаторіїв. Опинившись у горах Словаччини взимку, повсякчас хочеться сховатися від морозів у теплі. Один з кращих способів повернутися хоча б на день в літо – побувати в термальному аквапарку в селі Бешенева. Його готелі та атракціони подарують надзвичайний відпочинок усій родині. Вода ліптовських термальних джерел нагріта до шістдесяти градусів Цельсія. Вона піднімається з глибини майже двох тисяч метрів, а її мінеральний склад сприятливий для лікування опорно-рухового апарату. Ми побачили тут вісім термальних басейнів, температуру води в яких охолоджують до тридцяти восьми градусів Цельсія. Всі басейни під відкритим небом, два плавальні, п'ять релаксаційних і ще один з гірками та атракціонами. На території чимало кафе і ресторанів, де можна відпочивати цілий день, а для ласунів – крамничка з солодощами. Пані Божана щодня відновлює енергію відпочивальників свіжими медовими пряниками, льодяниками, мармеладом і шоколадом. Из чего это сделано?
Cesto perníkové, medovníky, med.
Пряник, медовый пряник.
Med, medový priaň, tak.
А украшено чем?
No, marcipán.
Много покупают у вас?
No, pokupajú.
Покупают?
Tak.
Це ще далеко не всі таємниці та пригоди, які очікують допитливих у Словаччині. Тож мандруйте з нами, адже подорож – то найкраща розвага.